Привіт! Вашій увазі багатофункціональний тример, який підходить для всього. Вони, до речі, дуже популярні. Я давно задавався питанням, чому ось не зробити такий популярний компактний тример з різними насадками, щоб вони змінювалися. І ось такий бренд, як Geemy, зробив таке цікаве рішення. Давайте зараз подивимося, все детально розглянемо. Вартує уваги такий комплект. Так, отже, саме пакування ось так виглядає. Компактний, до речі, тример, що дуже цікаво. Тут у нас іде сам тример і насадки. Значить, тут у нас є насадка тример, насадка для брів, насадка роторна для гоління і насадка для носа. Ну і тут уже в самому тримері тут іде насадка для стрижки. І тут ще йде регульована насадка, щоб виставляти довжину. Ось такий маленький тример, багатофункціональний для всього. Тобто гоління, стрижка, окантування для носа, для брів, тобто повністю комплексний догляд. Ось такий. Це може бути, до речі, дуже хороший подарунок, тому що ви точно вгадаєте. Ось, і давайте зараз ми розглянемо детально все, що тут у нас є. Отже, починаємо ми з тримера. Давайте подивимось взагалі його форм-фактор. Дуже маленький, маленький тример. Це цікаво, це зручно. Зараз якраз великий попит на компактні розміри. Навіть приходить клієнт і взагалі запитує, що у вас є саме компактніше. Ось, будь ласка, такий тример. Тут йде дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора у відсотках. Із цікавого, я би, знаєте, що сказав, дуже помітна вібрація, така прям відчутна. Вхід USB Type-C, це важливо. Тобто це значить, що це пристрій сучасний. Це значить, що якщо там десь потрібно знайти кабель, пошкодився, замінити, ви це зможете зробити. Також по вазі невелика вага, тобто він легенький, звичайно ж, пластиковий корпус. Ну, ось, будь ласка, моя рука. Тобто, в принципі, ну, мені зручно тримати, якраз ось оптимальний, є таке поняття, оптимальний розмір. І не сильно маленький, і, в принципі, невеличкий. Тобто, якраз мені, якщо вже буде менше, це вже буде, мабуть, некомфортно. Тому, в принципі, якраз ось оптимальний розмір. Тому давайте подивимось, отже, почнемо з того, як змінюються насадки, тому що, як я вам показував, вони тут різні йде. Давайте я на відео кожну насадку вам зніму, покажу, як міняється, якраз ви подивитесь. Ну, ось така в комплекті насадка, ми починаємо з неї, це насадка для стрижки. По-перше, що тут зуб іде більш широкий. Плюс до цієї насадки в нас ще йде на довжину насадка регульована. Ось така регульована насадка на довжину. Ось тут вона вставляється зараз.
Ось так ви її вставляєте. Тут по бокам у нас рубці. І ви можете виставляти довжину. Єдине, що я не бачу, що тут писалося, який міліметраж, тобто на скільки міліметрів. Тобто я так розумію, розраховано на те, щоб ви на око вирішували, там, наскільки це вам підходить довжина, тобто тут собі виставляєте і все. І ви можете, наприклад, зняти об'єм бороди, об'єм волосся, голові підстригтися, тобто повністю для чого вам потрібно. Ось така насадка для стрижки волосся в нас є. Значить, як ми знімаємо? Ось тут буде, я вам зараз покажу. Тут така стрілочка вліво-вправо. За допомогою напівоберта знімаємо. Так, давайте тепер тример. Ось звичайний привичний нам тример. Ось такий тример у нас є. Тобто тут, що ми можемо таки зробити такий тример? Знову ж таки, зробити окантування рівненьке, порівняти далі, на шиї також, до речі, також зняти об'єм волосся на бороді. І тут вже до цієї насадки в нас йдуть ось такі звичайні. Тобто це звичайний тример, як ми ось показуємо в відео, звичайний абсолютно тример. Значить, тут у нас насадки 4, 1 і 5, 2, 3, 4. По порядку вони йдуть. Тобто ви собі виставляєте довжину 1, 2, 3, 4 і собі оп, і собі використовуєте. Зручно, класно. Тут все. Ось така штука в нас є. Далі. З цим розібрались, так? Тепер, що ми хочемо? Давайте для носа. Для носа, до речі, тут кругленька. Оп. Ось така. До речі, дуже, дивіться, як воно. Майже навіть не скажу, що тут змінна насадка, воно так гармонійно сюди підходить. Як ракетка маленька, така ракета, так? Ось, вмикаємо і використовуємо для носа. Зручно, маленький, знову ж таки, маленький тример, компактний. Тут, я вважаю, ось в цій комплектації дуже зручний і вдалий розмір. Тому що, знову ж таки, якщо для носа, вам не треба там велика така, щоб була там сосиска. Ось так, зараз ми тоді його знімаємо. Так, у мене трішки. О. Так, що ми далі будемо? Для брів, так? Давайте подивимось для брів. Також кому потрібно. До речі, знаєте, я вам зараз скажу, у мене тут скажу одну перевагу. Дивіться, тут для брів, але багато людей вважають, що ось ця насадка і для носа, тобто її використовують. Ну, ви знаєте, ні, це все-таки насадка для брів, для корекції брів, щоб тут робити форму. Для носа можна використовувати, але воно не предназначено для носа взагалі. Тобто її можна використовувати, дрібний зуб, дуже дрібненький зуб, щоб не було подразнень, все, але це не для носа. Це для брів. Це хтось там, в когось фантазія така. Я ж кажу, воно, звичайно, все для носа, і ножиці для носа, правильно ж, але ж.
Чи воно призначено, так? І остання насадка, яку я вам показую на відео, це насадка для гоління. Ось така. Це роторне гоління, тобто ви можете тут голитися. Ось така комплектація загалом. А, тут ще є в комплекті це для брів на довжину. Тобто ви можете сюди поставити і щоб регулювати довжину саму об'єм брів. Ось така ще є. Ну, кабель USB Type-C, мастило, щітка. В принципі, це вже потрібно завжди, щоб воно було. Ось такий тример в вашій увазі. Я вважаю, має місце бути. Я впевнений, що він знайде своїх користувачів, тому що це зараз дуже модно, популярно, щоб в одному пристрої було все. Тобто і гоління, і стрижка. І якраз тут можна зробити ідеальне гоління. Тобто, наприклад, ось цією насадкою ви знімаєте об'єм волосся на бороді. Потім, звичайно, будь-який тример, він трішечки якусь щетинку таку залишає. Тобто, для того, щоб почистити, щоб було гладке гоління, ви ставите ось таку роторну і шліфуєте. Тобто все, що не взяв тример, ви пошліфували, будь ласка, у вас хороше ідеальне гоління. Для носа також практично ось такий. Ну, не підходить для носа такий, ну візьміть уже для брів, підійде точно. Знову ж таки, для брів насадка є у вас. Для підстригання, тобто ви хочете, у вас велика сильно борода або волосся, будь ласка, поставили насадку, постригли. Тобто ось такий багатофункціональний тример для всіх різних завдань. Маленький, компактний. До речі, це може бути хороший варіант подарунку, якщо ви хочете подарувати чоловіку, ви точно вгадаєте, тому що щось да й підійде йому. Там. Можливо, він там не стрижеться, але там для бороди. Чи нема бороди, але для гоління. Чи просто хоча б для брів, ну щось він знайде, якесь практичне використання цього тримера. Ось маленький, компактний, сучасний, тому я вважаю, він має місце бути. На поличках в нашому магазині сьогодні вони появляться, такі тримери. На сайті вже є, я посилання залишаю. Вони тільки приїхали, одразу ми їх завели в систему, тому ви вже можете замовляти. Ціна такого тримера 799 гривень. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, посилання є, також самовивіз Київ Правди 47. Тут можна оглянути вживу, проконсультувати, забрати на місці, якщо вам зручно, під'їжджайте, запрошуємо. Ну і відправка у нас щодня, відправляємо максимально швидко. А ось тому я вважаю, за ці гроші це просто супер. Тобто, якщо навіть, я ж кажу, ви окремо будете там тример, шейвер, щось для носа, ви порахуєте скільки, а тут це все в одному пристрої. Там, то, що ви там, звичайно, Там, давайте я одразу скажу, з урахуванням цих грошей, ну, звичайно, там воно не. Ну, можливо, комусь пощастить, воно покрутить 10 років. Ну, але давайте будемо реалістами. Ну, все-таки такий пристрій бюджетний, да, все-таки 799 гривень на сьогоднішній день, і там, ну, розраховувати, що він 10 років проробить, я думаю, не варто, але тим не менш на свої гроші це класна буде інвестиція. Тобто різний функціонал, а плюс ви економите на цьому, що у вас все в одному пристрої, це дешевше. Ну і плюс він відробить свій час, який йому там заведено. Ось, тобто, ну, це не одноразова річ, я одразу кажу, але ж і не треба думати, що вона там 20-10 років. Ні. Тобто це оптимально свій там термін воно виробить, а далі вже щось буде і новеньке, щось цікавеньке, ще щось придумає. Тобто треба себе ось так налаштовувати. Ось, тому на свої гроші, ще раз повторю, це дуже хороший тример. Отже, якщо цікаво, перейдіть на сайт, почитайте інформацію, фото і якщо вам потрібно, замовляти, звичайно, будемо тільки раді. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайк, я надіюсь, вам сподобався цей огляд.